А коли звільнили місто Буча, ми змогли реконструювати галерею і намагатися продовжувати жити далі.
Як то кажуть, рефлексія на тему війни, на тему, на тему тих страшних подій.
На мій погляд, тільки творчість може спасти душу.
У реконструйованій після візиту рашистів Kosenko Art Gallery, що знаходиться у Бучі, була представлена художня виставка «Три паралелі». У своїй творчості митці намагалися виразити те, як вони бачать, сприймають та переживають війну.
Представлені серії робіт трьох художників, а також одна фотовиставка. Фотовиставка серії робіт називається «Три паралелі». Три художника, три світобачення. І як хто проживає, як хто що бачить. І ми передали свої емоції таким чином, як ви можете бачити.
Власниця студії, а також одна із художниць Аліна Косенко розповіла про свою серію картин під назвою «Незламні». У своїх роботах майстриня хотіла розкрити образ жінки під час війни.
Жінки, жінки-воїни, жінки-волонтери, жінки-мати, вони незламні духом. Ми намагаємося бути сильними, незламними і допомагати нашій Україні в боротьбі з тероризмом.
Основною для серії робіт стала картина, яку авторка написала в перші чотири дні війни, перебуваючи у підвалі, адже під вікнами будинку вже рухалася колона російської бронетехніки.
Як ви бачите, на цій картині цій дівчині очі білі. Вона не може бачити майбутнє, вона не може бачити своїх планів, те, що вона будувала, про що мріяла. Це душа цієї виставки, душа, тому що це жінка. Жінка є основою для світу буття. Тому ця саме робота є для мене найбільш важливою.
Вікторія Володимирська почала професійно займатися живописом у дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як переїхала з Луганської області до Києва. На виставці були представлені дві серії робіт. Перша серія має назву «Код страху передчуття». Картини виконані у темній кольоровій гамі, що символізує рефлексію на тему війни та всіх страшних подій, що відбуваються у нашій країні. Інша серія під назвою «Точка болю» також розкриває роль жінки під час війни.
Як то кажуть, жіноча доля, знаєте, коли дуже важко нести на собі цей тягар, коли ти водночас із, із дітьми залишаєшся і повинна себе захистити, і вистояти весь цей жах, весь цей біль, не стати жертвою, не стати не, не, якимось, не подвергатись тортурам.
Ну, тобто захистити себе максимально і фізично, і морально, і психологічно.
Маруся Слобожан – фотохудожниця з багатим досвідом. Подорожуючи по всьому світу, авторка була зосереджена на фотографуванні портретів різних людей. За словами пані Марусі, своїми роботами вона хотіла показати різноманіття світових культур. Наразі майстриня працює над новим проєктом під назвою «Обрані Україна».
Не можу фотографувати війну. Хоча зробила дуже багато кадрів про війну, але воно не відкликається в мене в душі. Тому маю надію, що після війни я закінчу цей проєкт і буде дуже цікаво тим, він буде цікавий тим, що буде Україна до війни і Україна після війни.
Сучасне мистецтво є одним із способів привернути увагу світу до жахливих подій війни та злочинів Російської Федерації проти України. Саме тому історія художньої виставки «Три паралелі» не обмежуватиметься показом лише у Бучі.
Ця виставка поїде по Європі. Хочу показувати всьому світові, що всі люди долучалися до допомоги, бачили реалії цього сьогодення. Тому що, на жаль, як ми бачимо, люди живуть своїм життям, вони забувають, що коїться в нашому цивілізованому світі.
Усі кошти, отримані з продажу картин, будуть відправлені на допомогу зе ес у та українським дітям, що постраждали під час війни. Назар Григоренко, Дмитро Боженко та Дмитро Маркевич. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».